Цікаву версію щодо причин звинувачень кількох генералів, яким інкримінує влада недбалість при організації оборони, а військові експерти, ну принаймні всі незалежні, крутять у візка пальцем, озвучив Дмитро Чекалкін, відомий громадський діяч, на своєму телеграм-каналі. Важлива інформація, яка все пояснює. Виявляється, генералів, генералів Залужного почали саджати, бо він відмовився балотуватись у блоці Зеленського, який планують створити, пише Чекалкін. Ну, тобто їх арештували як членів команди Залужного, як людей, з якими у Залужного хороші, дружні, партнерські і, очевидно, що професійні, міцні стосунки з огляду і на майбутнє, і таким чином намагаються тиснути на самого Залужного, вимагаючи від нього прийняти те рішення, яке від нього хочуть. Наше джерело повідомляє, що будуть повторно затримувати всіх арештованих навіть у випадку внесення застави. Придумають нові причини. І так, це якраз ті генерали, які мали сміливість заперечувати Сирському. Наразі контррозвідка на Харківщині отримала завдання перевіряти і не пускати всіх військових, якщо виявляться, що ті їдуть на Київ, щоб підтримати затриманих генералів. Ну, е, цілком виглядає правдоподібно. Е, звичайно, тут не врахували одної е, деталі, суттєвої деталі. Якщо це все під вибори, то важливо ж, яка реакція буде громадськості. А реакція громадськості, ну, якщо судити по соцмережах, по тому, що люди говорять один одному в офісах, там, в барах, в чергах, в магазинах, то я можу сказати, що реакція дуже і дуже негативна. Якщо хтось думає, що таким чином паралельно ще й вдасться зап'ятнати військових, звалити на них вину за невдачі в перші дні, коли ворогу вдалося захопити дуже великі території на півдні, на півночі, то це зворотній ефект матиме. Більшого падіння рейтингу, ніж від цього, я думаю, ні від чого не буде для діючої влади. Здається, Карл Волох сказав, що якби я був таємним агентом Порошенка в оточенні Зеленського, то я би Саме таке йому й нарадив би арештувати кількох авторитетних військових і е, під надуманими приводами е, спробувати їх посадити е, у в'язницю, інкримінуючи недбалість, інкримінуючи те, що дуже легко можна інкримінувати самій владі, тій владі, яка командувала військовими та й зараз ними командує. Тому, можливо, це і так якось Чекалкін розкопав. Але е, якщо це так, то задуми авторів цієї комбінації можуть повернутися е, на сто вісімдесят градусів, можуть е, так розвернутися, розвернути всю ситуацію, що їм, можливо, самим доведеться тікати, щоб не довелося сідати.